Всім привіт, з вами знову Юрій і наступні 10 недоліків, тобто 20 недоліків ми вже розглянули, 20 недоліків чи косяків, як хто скаже, або ж плюси. Кожен вирішує сам для себе. Не претендую на істину, але показую те, що з чим стикаються клієнти, яка є потреба. Передня балка. Ступиці передніх коліс. Зразу ж їх перебирайте, перемазуйте, інакше вони ходити не будуть. Тобто змазаний тільки краскою. Шкворень. Це що гойдається. Ось вона вже гойдається. Тобто її треба переробляти. Ну і плюс диски передніх коліс. Вони не піддаються шиномонтажу. Тобто вони практично одноразові. Знімете з його колеса, а потім попробуєте чи покришку, а потім попробуєте надіти. Це був 21-й недолік. 22-й. Гальма. На деяких тракторах ідуть одна педаль гальм, тут уже зроблений здвоєна педаль гальм. Ну і вони барабанного типу йдуть. Ну таке. Якось роблять, але притормажувати можна. Ну, срака з ними гратися треба буде і регулювати, і підстраювати. Треба буде. Фреза. Ну, тут її немає, фрези, розкажу за фрезу. Фреза метр 20, метр 30, метр 40. Завжди задаю просте питання. Трактор МТЗ-80 тягає за собою фрезу 2,50. У його 4 баняка і 80 коняк. І він чадить чорним димом. Скільки проробить цей? Питання вже не до мене. Це був 23-й недолік. 24-й недолік по фрезі. Зірочки, які тянуться чи злизуються досить швидко, маленькі зірочки і не працюють вони так, як треба. Ще один є нюанс. Привід буває фрези, ось іде з вторічного вала. І тут стоїть зверху насос. Якщо стоїть насос, там стоїть маленька зірочка на 12 зубів, вона не працює взагалі. Її зношується і більше туди поставити не можна. Це був 24-й недолік. 25-й. Цеп привода фрези. Однорядний, двохрядний, 15-й не бачив, 19-й в основному стоїть, або ж 25-й. Тянеться, як знову ж, як жіночі труси, не хоче працювати і не однорядний, не двохрядний. 26-й вал привода фрези. Він рветься, його лопає, його зношується, він скручується, все як тільки щоб не працювати. 27. Генератор. Ну, тут ми поставили генератора тракторного типу. Є генератор заводський, зараз я покажу.
Ми його зняли, завезли на перевірку, а він видає всього-навсього 5 ампер зарядки. Ну, таке, що він дасть заряджати, це вже, як би сказати, інше питання. Так, 27-й був, 28-й. Довжина трактора. Ми міряли 2,75. Довжиною трактор МТЗ-80 3,80. Тобто 1 метр від трактора МТЗ-80 довжиною. Трактор Т-40 має 3,60 довжиною. Тобто 1 метр від трактора Т-40. Ну, як би сказати, невелика довжина. Ну, плюс-мінус, кожен собі подумає, як його поставити. 29-й недолік. Диски задніх коліс. Я ж думав, що вони нормальні. Ну, ось мені трапилося, відправив клієнту покришки, він захотів натягнути їх на ці диски, і в його не вийшло. Чому? Диски тонкі, з заліза щось там півторачка чи двоєчка може зроблені. Тобто вони навіть на шиномонтажі їх не хочуть брати. Через те, коли надумаєтеся їх міняти чи по резину міняти, стикнетеся з цим. 30-й недолік. Рульові наконечники. Ну, таке, вони всіх розболтуються, як би сказати. Ну тут вони стоять, звісно, не під тими кутами, і вони майже з нового починають болтатися. Замінити Жигуль, Москвич, Волга, це все можна підміняти, підібрати. Не є проблема, зробите, зробите, задумайтеся. 31-й недолік. Руль. Він крутиться тяжко, з тою самою рульовою колонкою. Ну тут уже дали розкосу ось для того, щоб тримати, бо зазвичай руль кріпився на цих чотирьох болтиках. От. Тобто він отут геть не кріпився, його самостійно хтось кріпив. Зараз на цій моделі вже щось трошки модернізували. Ну і показую, як у мене кріпиться на трьох болтах і ось на двох ще зверху. Тобто 5 точок кріплення. Ну і тут 5 точок кріплення. Це він більш-менш тримається, якщо 5 точок кріплення. Так, це був 31-й. 32-й. Дурять з потужністю двигуна. 10, 12, 15, 20, 25, 18, 17, скільки хочуть. Ну, на цьому чітко написано Кентавр, двигун JD 16, але 11,7 кінських сил. Тобто тут стоїть 12-сильний двигун. Про конкретно у мене 8, 10, 12 без проблем. Ну тут вже що є, то є. Ну, дурять, я ж кажу, зустрічалося в Житомирі, що під видом 12-сильного двигуна продали і сказали, що там 25 коня. Це саме більше, що було. 33-й недолік. Легкий передок. Треба догружати, коли особливо ставиться трьохточка, передка починає підривати. Порушена розвісовка по осях трактора, конкретно порушена. Ну, таке. Двигун стоїть практично посередині рами чи посередині передньої балки, але підняти його досить легко.
Так, 34-й недолік. Краники. Ось такі стоять краники, там стоять, ну такі вже говно стоїть, що це ужас. Ну, замінити, поставити з автомобіля якогось хорошого, і будуть вони це. Ну, долік, недолік, хай вже як буде, як хто рахує. 35-й. Крила. Я думаю, більш нічого не треба показувати і розказувати. Да, треба усиляти, треба підсилювати їх, вони дребезжать. Ну. Але це я вважаю, що це дуже великий плюс. Крила гарні і це. Значить, косарку. Якщо надумаєтеся спереду ставити косарку, ну це срака повна. Ось показую. За капотом ви не можете, тут двигун мішає, привіда ремня немає. Тобто, щоб почепити косарку наперед, треба зняти капота. Ну, а так можна причепити. Ні, є варіант назад поставити косарку, не є проблеми. Це був 36-й недолік. Ну, я казав 35, ще там буде сюди, не згадаю, який недолік. Ну, як згадаю, може, напишу окремою статтєю його. Тобто ми розглянули 35 косяків, недоліків заводського мототрактора. На якихось більше, на якихось менше. Всім дякую за увагу і за перегляди. Лайки, дизлайки ставте, пишіть, дзвоніть, заходьте.